Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Одразу хочу вибачитись за те, що довго не викладував відеороликів. Не було такої можливості, то погода не дозволяла, то особисті справи. Тож сьогодні я на невеличкому ставочку, в планах половити окуня. А ловитиму я буду на свій новенький комплектик. Це мій перший ультралайт, про який я розповім згодом. Тож не будемо гаяти час. Друзі, щука взяла, представляєте? Щучка на ультралайт взяла. Оце так да. Якось треба спуститися, бо тут зовсім незручно. Глина. Опа. Спінінг відпрацьовує добре. Треба її якось обережно, ну вона не зріже. Що тільки відірвати може. Цікаво. Така ось красунька. І сміття це у кадрі. Якось її треба обережненько взяти. Все таке тонюсіньке, мені незвично. Все, є. У руках. Ось так от. На ультралайт щука. Така худюча. Реально дуже худа. Ось така ось щучка. Прям ну худюча. І ось приманка з краєшку. Пощастило, що не заковтнула. Тоді б зріз 100% був би. Ну все, відпускаємо красуню, нафоткали. Хай підростає. Дякуємо їй за клювання. Хай наїдається, бо худюча. Все, пішла.
Ось так воно і буває. Приїжджаєш цілеспрямовано ловити щуку, а вона не клює. Приїхав сьогодні половити окуня і клюнула щучка. Так завжди. А окуня ми ще не знайшли. Отже, давайте ж розповім про мій новенький комплект, який я придбав. Це флагман Orbion з тестом від 1 до 7 грамів і з довжиною 2,21. Це у нас солід вершинка, це не тубулярка, як бачите. От, я вже витягував на цей спінінг окунчиків, а сьогодні так тест вона точно пройшла, витягнула це, як ви бачите, щучку. Дуже чудово відпрацював бланк. От, що я ще придбав з новинок? Це нова катушка флагман Red Fire у розмірі 2500S. І тонесенький шнурочок. Ну, все як треба. Переходжу я далі, оце думаю, ну, дуже пощастило, що вона взяла зовсім з краю і не заковтнула. Якщо б заковтнула, то все. Це 100% зріз. Вже багато змінив точок. І ні одного клювання окуня. Думаю, може змінити колір, поставити щось пояскравіше. Скоріше за все так і зроблю. Так, змінив я, поставив такий більш яскравіший. Можливо, я сподіваюся, що буде результат. 3 грами, мабуть, забагато, бо тут я б не сказав, що дуже глибоко, а з собою менше 3 грамів нічого немає. Тож приходиться з 3 грамами ходити. Зараз щось було схоже на клювання, але є деякі сумніви. Тут поверху дуже багато білої риби. І чогось я думаю, що це вона вдарила по шнуру.
Не хоче щось брати, не хоче. Ну, вам не видно, мабуть, буде, от мені от дуже чудово видно. Кидаю там в одну точечку зараз. Просто видно, як біла риба лупасить по шнуру. Добре, не будемо застоюватись на одному місці, треба рухатись. Отже, зібрався я вже додому. Руки вже померзли. Рукавиці я з собою не брав, бо так, виїжджав на годинки дві. Окуня ми не знайшли, то клюнула одна щучка і на цьому все. Клювань більше не було ніяких. Хоча сьогодні погода дуже чудова, тихо, немає вітру, ні дощу. Були також присутні конкуренти, я питав, що у них. Вони теж кажуть, що окунь сьогодні зовсім мовчить. Нічого не бере. Не знаю чому. Тож, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.